Вітаємо на Вандескріпшен. Пане прем'єр-міністр Яценюк. Ми раді вітати вас тут. Хочу запитати про головну подію, яку нині очевидно активно обговорюють усі про вторгнення ймовірних російських безпілотників, російських літальних апаратів. ситуація в дані була особливо несподіваною. Як ви вважаєте, чи належним чином НАТО відреагувало на такі дії Росії? Ви надто обережні. Ви кажете ймовірні російські безпілотники. не неймовірні російські безпілотники. Це просто російські або іранські дрони. Тож немає жодних сумнівів, що Росія свідомо атакувала повітряний простір НАТО. На мою думку, це вперше не з часів холодної війни, з часів Другої світової війни. Принаймні вперше від часу підписання Вашингтонського договору. Я не є військовим експертом і зазвичай не коментую те, у чому не розуміюся. але мені відомо від багатьох фахівців і експертів у військовій сфері. що у цьому конкретному випадку Росія здійснила вторгнення з однією метою не лише перевірити а фактично з'ясувати, які саме військові протоколи діють у державах-членах НАТО. Ви думаєте, що справа саме в цьому? Думаєте, вони перевіряють оборону чи перевіряють власний альянс? Як політик, можу пояснити? основний меседж, який визнаний воєнний злочинець Путін, намагається надіслати кожній державі? Я запускатиму безпілотники. Я готовий відправити танк. Я готовий розпочати війну проти вас, якщо ви не відмовитесь від підтримки України. Саме так я це трактую. Друге питання полягає у тому, що Путін прагне випробовувати або статтю 4, або статтю 5. Насправді він випробовує стійкість НАТО та єдність НАТО. Спершу, шановний мною, президент Трамп висловлювався дуже чітко, заявляючи, що це могло статися помилково. Але потім президент Трамп змінив тон і заявив, що НАТО має збивати все і ракету. І дрона і російського винищувача чи здивували вас такі слова Трампа? Це ж стосується зобов'язань за статтею 5. Саме з цієї причини ви власне і створили НАТО 76 років тому. щоб захищати рідну землю і США мають залишатися відданими цьому зобов'язанню. це не меморандум про взаєморозуміння. Це юридичне зобов'язання захищати у разі будь-якого вторгнення чи нападу на державу члена Друге питання це випробування самого НАТО. А третє це випробування кожної держави члена НАТО. Якою буде реакція, наприклад, польського уряду і не лише польського, а й Данії, Фінляндії, Швеції, Саме тому ми зафіксували нові безпілотники у повітряному просторі інших країн ЄС. А ви не вважаєте, що може бути ще один аспект, коли справи Росії йдуть не за планом? Вона вміє відкривати різні питання, різні фронти, і частково щоб відволікати від власних проблем. Не подумайте, що я з вами сперечаюся. Я просто хочу ще додати. Я говорив із людьми, які припускають, що це ознака російської невпевненості та слабкості. Вони намагаються відволікти від того, що насправді починає відбуватися в Україні. Ви погоджуєтеся з цим, чи вважаєте це малоймовірним? Це шматок пазла. І я поділяю ваші погляди. Росія переслідує одразу кілька цілей. Те, про що ви щойно сказали, лише один із елементів цієї великої гри. Є й інший її аспект. Росія прагне не лише відволікати, а й домогтися. Щоб ви перекинули ресурси з України на територію держав-членів НАТО. Вони хочуть посіяти страх серед держав-членів НАТО. Подивіться, що відбувається, наприклад, у США у них дефіцит ракет. Ви знаєте, що Пентагон нині намагається наростити виробництво ракет починаючи з ракет Patriot і далі ракети THAAD. Ідея Росії полягає в тому, щоб сіяти хаос сюди. І їм це дуже добре вдається. майстри цієї справи. Вони грають у шахи. А ви вважаєте, що НАТО реагує належним чином? Адже те, що ви щойно згадали, одна з ключових проблем. Поки це відбувається, різні країни демонструють різне ставлення до цього. Вони кажуть, що реагуватимуть по-різному. Польща, наприклад, каже, що збиватиме ці літальні апарати незалежно від того, чи пролітають вони над густонаселеними районами, чи ні. У Німеччині дозволено збивати їх лише, якщо вони перебувають над військовими базами. В інших випадках цим мають займатися поліцейські, тож необхідно змінювати законодавство. На вашу думку, чи відреагували країни НАТО достатньо і односта? тайно. чи на вашу думку вони дідуть до цього? Чи можливо це потенційна проблема? Це ще один дзвіночок нагадування для держав-членів НАТО? Скажу прямо: ви не були готові до цього але це вторгнення фактично спонукає кожну державу члена НАТО до спільних і комплексних зусиль. щоб розробити нові протоколи, посилити взаємну сумісність і скористатися досвідом України. Ми готові. І мій президент уже чітко сказав: ми готові поділитися цим досвідом як дешевше, ефективніше та швидше збивати російські чи іранські безпілотники а чи змінила щось на місцях у політичному або військовому плані? Остання заява президента Трампа про те, що Україна має повернути всі свої території адже мені здається, що протягом останнього місяця чи шести тижнів у позиції американської адміністрації щодо України відбувся суттєвий суд я спілкувався з людьми, які мають відношення до цих змін, і здається, дійсно у Вашингтоні формується інший підхід. ваш досвід справді неймовірний. І я переконаний, що ви добре відчуваєте і бачите, що відбувається у Білому домі у Вашингтоні. Рілісівосхепенінд на мою скромну думку, з одного боку, ми можемо слухати про зміну курсу на 180 градусів, але я б хотів побачити цю зміну курсу. Ви очікуєте, що за словами підуть дії? Справа в тому, що слова мають значення лише тоді, коли за ними стоять конкретні рішучі дії. Тож я справді вітаю такий вербальний поворот. Але поки що це лише словесна гімнастика. А ми живемо у зовсім іншому світі у світі геополітичного спортзалу. А я більше люблю силові вправи, а не гімнастику. Я була балериною, тож не можу робити ані того, ані іншого. Вам пощастило. Я хотіла б також запитати про членство України в НАТО. Коли ми подорожували з державним секретарем Блинкеном наприкінці каденції президента Байдена, ми були на саміті G8 в Італії, і кожен учасник тоді сказав, що питання вступу України до НАТО не чи а коли. Втім, ми поки не чули подібного від самого президента, попри певну зміну тону, чи викликає це у вас занепокоєння? І повертаючись до вашої попередньої тези, які конкретні політичні кроки могли б продемонструвати, що президент справді підтримує номінальну кардинальну зміну своєї думки щодо України? Дозвольте розповісти історію. Ми ж на підкасті, ми любимо історію. Добре, отже, у 2008 році, коли я був головою Верховної Ради України, я мав честь вітати тодішнього президента Сполучених Штатів Джорджа Буша в Києві. І саме того року, як голова Верховної Ради, я разом із тодішнім президентом і прем'єр-міністром підписав звернення до держав-членів НАТО із проханням надати Україні план дій щодо членства в НАТО. Тобто офіційний документ, у якому визначені кроки, необхідні для вступу до Альянсу. Це як вступ до НАТО, саме так. Добре. Минуло вже 17 років. Тоді ми щиро очікували, що НАТО, як надпотужний механізм захисту свобод, демократії та суверенітету у всьому світі активно підтримає Україну у зміцненні її суверенітету в майбутньому. Але, як відомо, цього не сталося. І дозвольте сказати відверто. Це була не наша, не українська поразка. Це захід не склав іспит. Саме тоді, у вирішальний момент, Німеччина та Франція фактично заблокували цю ініціативу. І Що трапилося далі? Путін отримав зелене світло для вторгнення до Грузії. Для незаконної анексії Криму для відправлення своїх військ у Донецьк і Луганськ. Це щоб ваші глядачі розуміли, що війна, яку розпочав Путін, це не війна 2022 року. Вона триває з 2014 го і навіть за понад 11 років Путін так і не зміг захопити Україну тож, якщо коротко, то я переконаний, що найкращий спосіб зупинити цю війну полягав у тому, щоб зробити Україну членом НАТО негайно, тобто наступного дня після початку війни. Але, на жаль, тоді не вистачило політичної волі й мужності з боку моїх дорогих західних друзів. І саме це Путін чудово розуміє. Йому байдуже до будь-яких заяв саміті чи коаліцій охочих. Його хвилює лише одне реальні кроки та дії, які мають бути здійснені. європі знадобилося надто багато часу, щоб усвідомити справжню сутність того, що відбувається з Росією. Так, здається, що тепер ви бачите певний злам у політичному мисленні. Однак проблема все ще існує, зокрема серед тих держав, які й досі мають сумніви щодо членства України в НАТО, і це попри те, що сьогодні Україна має найбільшу і найзагартованішу в боях армію Європи, у будь-якому майбутньому форматі європейської безпеки саме Україна перебуватиме в центрі через те, що сталося, і через те, що вона нині уособлює. Тож, на мою думку, це питання ще не остаточно вирішено. Шлях до членства України в НАТО досі залишається нечітким. Ви погоджуєтеся? Так, абсолютно. Поточна американська адміністрація чітко заявила, що найближчим часом перспектива членства України в НАТО не розглядається. але сполучені штати це жива демократія, і невдовзі там з'явиться новий білий дім і нова палата представників. Дозвольте нагадати, ми маємо юридично обов'язкове рішення держав-членів НАТО, ухвалене у Бухаресті у 2008 році. Коли Альянс офіційно пообіцяв Україні перспективу членства. цю позицію неодноразово підтверджували у Вашингтоні і під час останнього саміту отже, наша мета не просто перспектива членства, а повноцінне членство ви маєте рацію, коли говорите про суттєву зміну підходів. Наприклад, навіть у Франції та Німеччині, я добре пам'ятаю настрої цих країн 10 років тому. З цими балачками про Большой театр русскую історію і русскую культуру. але ж ми знаємо, що таке російська культура та російська історія просити воєнні злочини, звірства скоєні росіянами в Україні у Маріуполі, Бучі по всій країні. Ось що таке російська культура, викрадення дітей. Дісітра ось що таке російська культура, агресивна війна. Ось що таке російська культура. І я бачу драматичні зміни, позитивні зміни на заході. Але ціна цього всього надзвичайно висока. І цю ціну сплачує саме український народ людськими життями. Путін ще у 2007 році, під час Мюнхенської конференції з безпеки відкрито заявив, що найбільшою катастрофою минулого століття він вважає розпад радянського союзу і тоді захід згадайте у залі сиділи глави держав і урядів практично всіх країн НАТО. Вони його просто не чули. Вони думали, що він жартує, але він не жартував. Отже, один із ключів до цієї зміни я маю на увазі, як ви оцінюєте ситуацію нині, особливо в Німеччині, адже Мерц суттєво змінив німецьку політику. Так, Шольц свого часу оголосив про переозброєння Німеччини, але фактично не зробив нічого, бо був політично скутий. Тепер із Мерцем змінено навіть бюджетні правила для німецького уряду. Для України роль Німеччини історично і політично є ключовою, як для відновлення українського оборонного потенціалу, так і для відбудови України. Я говорю не тільки про оборону, а й про довгострокову перспективу про відновлення української економіки Я віддаю належне німецькому уряду, а також урядам Франції та Великої Британії. Ми дуже вдячні Великій Британії. Ви робите неймовірну роботу, націлену як на підтримку України, так і на налагодження відносин. Ми були послідовними у Великій Британії. Ми почали на передовій і залишилися на передовій. Ми налагоджуємо відносини з адміністрацією США. Я бажаю канцлеру Мерсу виконати свою обіцянку та надати Україні ракети Таурус але з іншого боку, вони роблять дійсно багато. Внесок Німеччини дуже великий і ціни. Незважаючи на те, що вони починали дуже повільно. Я маю на увазі, що на початку вони не дуже поспішали. але принаймні вони перебувають у процесі Зайтунвенде. Вони перебувають у цьому поворотному моменті. Німцям було нелегко прийняти цей поворотний момент, цю радикальну зміну позиції, як ви це називаєте, поворот на 180 градусів. Ми зрозуміли. Вони це зробили. Тому що вони розуміють, що Росія становила загрозу для їхньої національної безпеки. З іншого боку, у них є націоналістична політична партія, альтернатива для Німеччини, яка є набагато радикальнішою і проросійською силою. Я вірю, що Росія прямо чи опосередковано грає з цією силою, і ця сила не лише антиукраїнська чи антиєвропейська, на мою скромну думку, ця сила є антинімецькою, тому що вони борються проти національної безпеки Німеччини. Вони фактично підтримують як російські наративи, так і війну Росії проти України. Були деякі припущення, що ця партія альтернатива для Німеччини змінила свою позицію щодо Росії. Але ж ви не вірите цьому? Можливо, є деякі припущення, але подивімося ширше. Яке у них становище? Їхня позиція в німецьких опитуваннях викликає занепокоєння. Я маю на увазі, що вони мають понад 20 відсотків, близько 25 відсотків. Але з іншого боку, є інші 75 відсотків. Я хочу запитати вас, перш ніж у нас закінчиться час. У 2014 році ви допомогли покласти край газовій монополії Росії, і коли ви аналізуєте заходи, яких Америка та ЄС вжили або не вжили, чи вважаєте ви, що санкції є достатніми? Чи вважаєте ви, що Путін переймається санкціями? Чи вважаєте ви, що вони мають значення для російської економіки? Чи мають вони якийсь ефект? Десять років тому ніхто не вірив, що український уряд здатний фактично позбутися залежності від російського газу та ядерного палива. Oh, that's right. Я зробив і те, і інше Тож на даний момент ми вирвалися з під впливу російських газпрому та Росатому. Це російські державні атомні компанії І це прекрасний приклад для європейців. Європейці зробили багато, адже вони зменшили залежність від російського газу на 80%. Це вражаюча цифра. Але ви все ще залишаєтеся в межах 20 з цим СПГ, скрапленим природнім газом. Та решту. Тож чи це можливо? Так, без сумніву. Я вірю, що американці зацікавлені в цьому, як з точки зору національної безпеки, так і з економічної точки зору, тому що російський газ можна замінити СПГ виробленим у США. Чого ви очікуєте? Чого ви ще очікуєте? Чи вважаєте ви вторинні санкції реалістичними? Щодо санкцій. Чи є вони чарівною паличкою або панацеєю. Звісно, ні подивіться на Іран. Подивіться на північну Корею. Подивіться на Кубу. Дива не сталося. Вони все ще існують. Я дуже скептично ставлюся до санкцій. Йорками висвітлювала їх, і з точки зору журналістики, я ніколи не вірила, що вони працюють. Але я готова до дискусії. втім, подивіться, північна Корея перебуває під санкціями з 1949 року. Якщо я не помиляюся, я не пам'ятаю, а Іран з 1974 року щось таке і в кінцевому підсумку обидві країни впоралися північна Корея є ядерною державою. а Іран має можливості виробляти та запускати ракети малої та середньої дальності. Тож санкції – це панацея? Ні, але це суттєво обмежило можливості Росії залучати інвестиції. Отримувати передові технології і навіть продавати автомобілі на вільному ринку. Якщо подивитися на російські бюджети і російську економіку, то вони перебувають у жахливому стані. Це правда. Висока інфляція. І подивіться, російська економіка більше не є реальною економікою. Це велика військова фабрика. Путін поставив російську економіку на військові рейки. І Якщо подивитися, наприклад, на цивільні сектори так званої російської економіки, то вони стрімко падають. Отже, російська економіка повністю підтримується військовим виробництвом. Якщо подивитися на цифри, які російський бюджет отримує від вуглеводів, карпс то доходи за останні п'ять років залишаються незмінними. Вони становлять близько 130 мільярдів доларів США. нагадую, що Путін витрачає близько 120 мільярдів доларів на війну проти України. тож ці цифри практично однакові. Те саме стосується загального обсягу продажів нафти і газу. Це понад 300 мільярдів доларів на рік. Тож ми насправді не змогли стримати і обмежити потік готівки, який фінансує його військовий бюджет. Ми маємо бути відвертими і чесними і просто усвідомити, що на даний момент політика санкцій не є такою ефективною, як ми очікували. Але будь ласка, не підхоплюйте російську риторику про те, що вони не бояться санкцій. Вони бояться безумовно, це безумовно має значення. Аналітики, з якими я спілкуюся, військові аналітики кажуть, що зараз, можливо, в другій половині цього року ми спостерігаємо пік військової потужності Росії. Я маю на увазі з точки зору виробництва та ресурсів. Але Росія стикається з явним спадом своїх військових можливостей. Я подивіться на експорт, він скоротився на 90% російських військових боєприпасів. Тобто, фактично, війна може перебувати на переломному етапі, але коли ми досягаємо цього переломного етапу, ключовим питанням є підтримка Заходу для України. Підтримка заходу повинна збільшитися, щоб Україна могла скористатися ймовірною перевагою, яка може виникнути в другій половині цього року. Чи вважаєте ви, що Зеленський, пропонуючи вашу експертизу, в якій, на мою думку, ви безперечно є найкращими у світі? Адже ви ефективно та з найменшими витратами знищуєте ці дрони? Ця пропозиція, яку він зробив іншим європейським країнам, щоб навчати Польщу, навчати Естонію, чи вважаєте ви, що це сприяє підтримці України? Це транзакційна політика. Але ми живемо в епоху, коли транзакційна політика здається дуже популярною, особливо в США. Чи вважаєте ви, що можливість запропонувати такий досвід допомагає вам довше утримувати підтримку Європи, отримати більше підтримки від Європи? Чи ви вважаєте, що це просто частина європейської безпеки? Це допомагає забезпечити безпеку ваших держав-членів? Але що це означає для України? послухайте, йдеться про ваше життя, вашу безпеку. Ваші країни і ваше населення про те, чи відчувають вони себе в безпеці, чи ні, Україна дійсно має дивовижний досвід, знання та досягнення. Тож, ми готові та можемо поділитися цим, відповідаючи на ваше запитання, подивіться. Якщо, наприклад, у Польщі чи навіть у США пересічні громадяни усвідомлюють, що українці роблять все можливе, щоб забезпечити безпеку для своїх громадян, як це впливає на політиків, як це впливає на загальне позитивне сприйняття України? Бо це двосторонній процес. Тож це вигідно для нас обох, і це той меседж, який я намагаюся донести до всього світу. І коли я востаннє брав участь у спільній панелі із спеціальним представником Келлогом, я сказав: послухайте, це найкраща інвестиція в історію Сполучених Штатів. він насправді дуже проукраїнський. абсолютно. Немає потреби переконувати того, хто й так згоден. Він на правильному боці історії. Але повідомлення було адресоване американцям: послухайте, ви витратили лише 60 мільярдів доларів на військову допомогу. А ми, українці, змогли знищити 50% російських сухопутних військ. Ви отримали безпрецедентні розвіддання. Ми скомпроментували російську армію. Ви отримали безпрецедентний досвід, як відбивати російські атаки, як боротися проти російських боєприпасів. І чи дійсно росіяни здатні воювати за копійки? І ми заплатили найвищу ціну людськими життями. Я розповідаю вам це, тому що для мене абсолютно очевидно, що надання допомоги Україні відповідає інтересам міжнародної безпеки Сполучених Штатів. Якщо американці дійсно хочуть бути сильними, якщо вони дійсно хочуть зробити Америку знову великою, бо я думав, що Америка завжди була великою, можливо, знову великою це важливіше. Перш ніж я вас відпущу, у нас закінчується час, але ви були у уряді. Ви знаєте, як це керувати цією країною. Мені цікаво, я була в Україні під час виборів Зеленського. Я була спостерігачем на виборах, коли він балотувався проти Порошенко. І очевидно, з того часу ви не могли провести вибори з огляду на те, що відбувається, і на фокус на боротьбі, як справи всередині України, як працює уряд, як люди ставляться до свого уряду, як люди ставляться до Зеленського. Просто дайте нам уявлення про те, як у вас справи. Ми багато чуємо про ваші відносини зрештою світ. Віту, я хочу знати, як почуваються люди всередині України. я можу надати вам цифри. Зараз знайду їх. не пропонуйте журналісту цифри. Я візьму їх усі. Готуючись до адвокатської подорожі світом, я попросив один із найвідоміших українських аналітичних центрів Центр Разумкова, провести опитування, щоб з'ясувати загальний настрій українського населення. Тож я почну з Зеленського. Я не є прихильником Зеленського, але ми маємо об'єднатися навколо прапора, бо він є головнокомандувачем. І навіть попри те, що ми маємо різні погляди на низку питань, я підтримую інститут президентства та головнокомандувача в часи війни. І близько 60% українців все ще підтримують президента. Це неймовірна цифра для більшості політиків у всьому світі. О, так це був би величезний рейтинг схвалення в США. Це було б щось нечуване. 60%. І чи можете ви уявити, що згідно з останнім опитуванням, 74% українців вірять у безумовну перемогу України над Росією. 74%. Так є певний спад, він не різкий. Це все одно дуже значна цифра, безумовно. Я розповідаю вам про це, бо це демонструє загальний настрій. Ми втомилися, ми виснажені, але ми не зламані. і останнє. ви контролюєте проблему корупції. Я маю на увазі не вас особисто, а українську державу. Мій уряд створив найефективнішу мережу всіх антикорупційних органів. Спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, національне антикорупційне бюро, національне агентство з питань запобігання корупції, вищий антикорупційний суд. І ми прийняли безліч законів. У нас є незалежний орган. Чи є в Україні корупція? Так, є. Але з іншого боку, подивіться на корупцію, яка існувала 10 років тому, і на корупцію зараз. Чи можете ви уявити, що голова Верховного суду України сидить за ґратами? Це неймовірно. Зараз під слідством перебуває віце-прем'єр-міністр, але є низка законів, які потрібно виправити. І це має бути на порядку денному як політичних органів влади, так і антикорупційних органів. 70 відсотків все ще вважають, що вони повинні боротися за кожен сантиметр території. 74. 74, Вибачте, це статистика, яку ми будемо пам'ятати. Дуже дякуємо, що приєдналися до нас. Дуже дякую, що приєдналися до нас з радістю.